Кредит на сто мільйонів євро надала Польща Україні. Відповідну угоду уряди двох країн підписали сьогодні у Варшаві. Гроші переважно підуть на розбудову пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Прем'єр Яценюк назвав угоду дуже вдалою, адже гроші отримали на тридцять років під п'ятнадцять сотих відсотка. Під час зустрічі із польським прем'єром Євою Копач і президентом країни Анджеєм Дудою український прем'єр говорив, що польські реформи є прикладом для України. І заявив, що Україна має намір стати частиною спільного газового проекту, над яким нині працюють Польща, Румунія, Угорщина і Словаччина.
Рішення польського уряду щодо надання Україні на тридцять років під нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка кредиту, це під нуль фактично відсотків, є реальним кроком по допомозі Україні. Тому що цих сто мільйонів ми використаємо на розбудову восьми пунктів пропуску на найбільшому східному кордоні Європейського Союзу. Загалом це буде стосуватися восьми мільйонів громадян з обох боків.